Срібло освітянського чемпіонату України Мігелю манною з неба не впало. Це і так зрозуміло. В рингу спортсменам зі слабкими кулаками та характером нічого робити. Але в випадку виступу Мігеля на всеукраїнських змаганнях було важче. Він боксував із травмованою рукою, тріщина в кисті однієї руки добряче дошкуляла хлопцю.
На подготовке на Украину, ну, были спарринги, ну, я ударил, и так и ушиб очень сильный произошел. Ну, как бы не дошло до того, чтобы полечить руку. Ну, и мы так поехали.
У такому стані боксер провів 5 боїв. Як? Питання риторичне.
Когда заходишь в ринг, уже ничего не чувствуешь.
І скільки боїв ви провели?
Провел 5 боев, в четырех одержал победу. В финале проиграл Денису Беринчику.
Мігель міг і перемогти в фіналі, але жереб випав боксувати з призером Олімпійських ігор Денисом Берінчиком, 24-річним спортсменом, який проти 19-річного хмельничанина має величезний досвід. Але Мігель не шкодує, що виступає саме в цій ваговій категорії і зустрівся в фіналі саме з цим суперником. Навпаки, пишається цим. Берінчик дійсно такий суперник, якому, ну, як сказати, не соромно було програти.
Конечно, вообще не стыдно. Ну, он достойный соперник, и он лидер. Я хотел с ним боксировать, я хотел посмотреть, какой он. Ну, я как бы с ним первый раз отбоксировал за всю свою жизнь с таким великим спортсменом.
Тепер Мігель Оганісян у процесі підготовки до Всесвітньої універсіади. Влітку в Казані збереться квіт боксерської студентської спільноти усієї планети. Які наш спортсмен має шанси, загадувати не будемо, але налаштовується він на бої серйозно.
Будем трудиться, будем расти выше.
Тренери боксера досягненнями вихованця радіють. Кажуть, хлопець багато в чому приклад для молодших товаришів, хоча виховувати спортсменів – процес дуже простий.
Він такий, як всі, але він працює. У нього був зрив такий, який він трошки, ми вже його чуть не вигнали звідси. Але потім стало все на місце.
За що?
Нічого, стало все на місце, він працює. І він зараз попав в збірну, спочатку кандидатом, тепер в збірну, все нормально. І бої такі бої проводить, вже з першими номерами боксирує і не дуже здається їм, так що все нормально.
Однак, зрештою, боксер з наставниками порозумілися.
В боксі, іначе як? Як виходить він і спить на ходу, то все, то його будуть бити.
Зате тепер тренери тішаться, що виховання пішло в належному руслі. Мігеля саме завдяки наполегливому характеру та затятій вдачі ставлять у приклад іншим.
Це людина свого слова. У нього дуже, будемо казати, гарне велике серце з великим майбутнім, великий потенціал, великі трудоздібності, великі дуже. Ну і саме основне – надія і віра в перемогу.
Такі гарні слова приємно почути кожному спортсмену, тим паче від своїх безпосередніх наставників. І коли ці слова справедливі.